Giuseppe?
Froben Havoy, Sawada Nuloy, Kenda Zumpf, Narba Quarp.
Ah, Befange, Befange. Oh, Noloy? Oh, Crankus. Dance the Fobu.
Zimze!
One.
Wabarani Yatumi.
Largdorka Emka, Sulsul Rishanu.
Uh-oh.
Was Quezel Yamsil.
Dang, Vadishko Vaspune, Chibu.
Deroy, Oblish Sima, Tinob.
Yivs, Daish Presnaspone, Dombila Poshma Wavish.
Oh, Steve! Travoy!
Dashima Ayaba.
Dusho.
Barna.
Plipsalai. Spiffy Yibs. Spiffy Yibs. Glow. Kapuna. Shimo Shini.
Вітаю! Сьогоднішня серія трохи страшна, дивна, тривожна, тож пропоную без зайвих слів дивитися далі. Алекс прибігла додому до брата, біжи сюди. Подивимося, що там брат робить. Він переляканий, звісно ж, і малює монстра. Давай прийдемо до нього і, я не знаю, якось його заспокоїти треба, напевне. Каже вона йому, все добре, все нормально, а сама дуже сильно перелякана, намагається його заспокоїти, типу. От, зараз 3:57, вони мають зараз спати, але куди там спати?
Stome.
А малий, звісно ж, малює монстрів, того що він переляканий, йому страшно. Я також малювала монстрів, коли мені було страшно. А коли нас пограбували, То я малювала будинки з великими-великими замками на дверях і злими собаками. Значить, що ми маємо? Ми маємо ситуацію, коли хтось заліз в срану лабораторію і випустив знову цей сраний вірус. Алекс взагалі дуже сильно налякана, бачите, в неї ще й ірраціональний страх, і вона, коротше, вирішила сісти і зробити собі нігтики. Наростити довгі. Це, ну прям, <laughs> напевне, це її заспокоює, я не знаю. А малий що сів робить? А він просто хоче побалакати з сестрою. Знаєте, в таких ситуаціях, коли тобі дуже-дуже сильно страшно, я думаю, треба взяти і подивитися новини. І, напевне, ти також сядь, ой Боже, їм так страшно, сядь і дивися новини, ти завжди дивишся новини, коли тобі стрьомно. Де наш єнотик Зак? Звісно ж, він жере купку сміття тут. Я думаю, ми трошки почекаємо до ранку, бо нам треба зателефонувати Вейну і все прояснити. За механікою гри він не зможе нам зараз відповісти, того що він, типу, спить. Але весь Стрейнджервіль, все місто просто, воно не спить, воно почуло сигнал тривоги і... Твою мать, ніхай. Нормально, ще й нас потіліпало трохи. Ок. Добре. Коротше, все місто не спить, воно на ногах. Бачите, там багато он військових автомобілів отут, отам. Взагалі, хтось кудись намагається тікати і все таке. Але у нас карантин і нам не можна виходити взагалі за межі міста. Бажано й не виходити з дому. Про це зараз ми з Вейном потеревенимо. До речі, в них дуже швидко падає природня потреба. Ну, класний початок сезону. В них дуже швидко падає природня потреба, коли вони налякані, коротше. Отак. Я не знаю, спробуй подрімати чи що. Або сховайся під ковдрою. О Боже. Алекс, так можна і пропустити ці лози трохи. Вона дуже сильно нервує і вирішила ще й перехватити і поїсти. Знаєш, я думаю, ти маєш заварити заспокійливий якийсь чай. Ой Боже, там щось вже було заварене. Вона вирішила заїсти стрес. Ніколи так не робіть. А що оце палає тут? Кому оце воно палає там? 6:33. Я думаю, вже ви... Як же їй страшно. Завари якийсь заспокійливий чай. Я не знаю, улун, Black Tea, Orange Blossom, Healthy Green, Earl Grey, Cozy Apple Juice Tea. О, Calming Chamomile Tea. Ось це нам треба. Заспокійливий чай з ромашкою. Прекрасно. Зараз ми це собі зробимо. Братик встане, поп'є також. Добре, що нам сьогодні в школу не треба йти. І мені цікаво, що в них буде зі школою, до речі. Вона буде дистанційна або нормальна, типу, як ці спори. Ну, звісно, Джеку наснився кошмар.
Звісно, так. Давайте будемо телефонувати, напевне, Вейну. Зараз вона доїсть. І ми зателефонуємо Вейну. До речі, в неї з'явився страх of the dark. Типу, вона боїться темряви. Сходи, напевне, ще й помийся швиденько. Малий вже трошки заспокоївся того, що сів в'язати, а він обожнює в'язати. Він сів в'язати якусь декорацію, якийсь жовтий октопус, як це, господи, буде перекладатися, восьминіг. Із тієї шерсті, яку він, до речі, настриг вже зі своїх овечок. Зараз треба буде з ними попоратися, як тільки Алекс душ доприймає. Ми зателефонуємо Вейну і спитаємо взагалі, що, як і чи знає він, що робить в таких ситуаціях. Я не знаю, ну він же прибулець, типу, має щось знати. І, до речі, тут фоточки з фестивалю, он, типу, Вейн <laughs> з малим. І тут Вейн з Алекс, і, типу, класно. А, до речі, зелений. Вона пофарбувалася в зелений колір. І також вона стала займатися улюбленою справою, відеогеймінгом, і вона також заспокоїлася. Але почекай, зателефонуй до Вейна. Класно. Тобі є що починіть, <laughs> скажімо так. Вона зателефонує до Вейна і проконсультується з ним взагалі з цього приводу, що він думає. Він же прибулець, він же, типу, знає, що і як тут, в чому прикол. І він її трошки заспокоює по телефону, каже, що це не смертельно, що таке вже було, 15 десь років тому, коли Еві з цим всім боролася. От, ця рослина з його планети, він має імунітет до цих спор, тож йому нічого взагалі не загрожує. А для них, для їхньої компанії, для Стріндж Банди, він виготовить вакцину. Але з приводу всього решти міста він також може виготовити, і потрібно йому виготовити буде вакцину, але це буде дуже дивно, якщо якийсь підліток зі Стрейнджервілю зробить цю вакцину і врятує місто. Тож він каже Алекс, що їм треба знайти науковця і навіяти йому рецепт цієї вакцини. Бо простий підліток з міста – це буде якось підозріло, і зайвий раз Вейн якби світитися не хоче, зайва йому не потрібна увага. Тож, мої гарні, поки сьогодні порайтеся вдома. Поки заспокоїтесь, поки прийдете до тями, все якось налагодиться. До речі, пропала десь водичка. Клас. Як то кажуть, є що починіть.
Знаєте, прибирання і якісь ремонтні роботи для Алекс, мабуть, вони діють як заспокійливе. Мені цікаво, що там робить Карлі. Напевне, в своїй кулі сидить цілий день і намагається щось спрогнозувати, щось побачити. До речі, тітка Дарла прям так легко на все це відреагувала, взагалі пофігу їй було. Як наче це вже не перший... А, ну це ж для них вже не перший раз, вони це все вже проходили, тобто. І це, ось, бачите, знову повторилося. Господи, прости. Малий, ти можеш помити цю раковину? Ні, не можеш. Можеш там набрати водички попити. Набери, попий. Алекс зараз буде ремонтувати тут всі ці штуки. Я не знаю, чим тебе зайняти так, щоб ти з хати не виходив. Можливо, щось ще поїсти візьмеш. О, Алекс все, вже, бачите, зосереджена. Вона вже так не переживає сильно. І я думаю, десь от вони все це пороблять. Напевне, малий буде залишатися вдома, він не буде виходити взагалі на вулицю. Та що ти це все будеш це робити? Давайте ми закриємо двері, щоб малий на вулицю взагалі не виходив. Він і так розуміє, що не можна виходити на вулицю, він буде займатися в хаті своїми справами, але механіка гри <laughs> зробить якусь каку. Мені постійно. Так, протерти калюжу і налий, будь ласка, води. Ой, <laughs> води, чаю. Я наче сама переживаю просто за них, за всіх. Пам'ятаєте карантин? Як у нас було? Ми спочатку також всі дуже сильно переживали, ми не знали, що буде далі. Ось десь те ж саме і відчувають зараз наші персонажі. Так, не треба оце все робити. Вип'єш також чайку. Я не знаю, Вейн до нас прийде чи ні. Треба сходити все ж на вулицю тобі, Алекс. Давай ти ризикнеш, бо треба погодувати пташок. Треба погодувати пташок. Ми швиденько це якось спробуємо зробити. Погодуємо пташок і підемо почистимо коз ось цих, як це називається? Баранців треба. Треба почистити і погодувати з пляшечки. Пам'ятаєте, в карантин заводили навпаки люди, типу тварин, щоб можна було ходити там гуляти. Бо всіх останніх казали, типу, сидіть вдома, нікуди не виходьте. Ай, знову ця баранеса, господи, прости. Боже, там ще треба ось це все тут посмикати, божечки. Бо це буде дупа. А люди ходять, прям їм взагалі пофігу. Взагалі П плюс П. Серйозно, ці, блін, такі штуки так світяться.
Нам треба буде якось або сьогодні, або не сьогодні піти отуди, в цей центр, в архів, і пошукати там науковця, який би нам, знаєте, був такий по душі, мав спільний з нами такий вайб, бо якому попало науковцю, я думаю, навіяти ми не зможемо цей рецепт. А Вейн, я думаю, зараз там вже працює над вакциною. Зроби тут той вакс збери і хані також збери. Я сподіваюся, вони тебе не вжарять, ці бджоли. Так, все, попорались ми тут. Овечок. Що ти їсти хочеш? Ні, не хочеш. А ти хочеш? Ні, не хочеш. Все, attention окей. Яйця ти тут зібрала? Почистити треба цю парашу і зібрати яйця, божечки. Як багато, як багато нам треба поратися тут. Той, на вулиці. Ну, хоч не жарко. О, малий зробив домашку, молодець. До речі, він там... Давайте зробимо, щоб вона ще отут почистила це все. І від комах оприскала. Тут треба щось харвестити, ні? Та ні, не. Малий. Що він хоче? Він хоче прибрати тарілки. Моя ж ти гарна киця. О, тут все так, блін, засрано. А він хоче стяти. Слухай, давай кидай тут все печене варене своє, напевне, і йди тут все чисти. І оце почисти. Того, що малий, блін, обситься зараз. Я сподіваюся, ти не захворієш, бо там ходили вже. Вже ходили люди, які трошечки хапанули, скажімо так. А ще вона, як завжди, хоче спати, не доспала. І малювати сів. Моя дитина, моя ти гарна. Зараз, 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 не всикайся тільки плес. Того, що потім тобі буде дуже погано. Давай, Алекс. Давай це ти потім зробиш. Вийди, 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 вийди сюди. Хай малий сходить, використає це все. Ой, божечко. Іди, напевне, подрімай трохи. Того що, ну знову вона, бідолаха, не доспала. Знову її хтось розбудив, а точніше щось. І все в тому дусі. Це знову тут ліани в тебе? Ні? Ти просто злякався з цих ліан. Ну, що поробиш? Що поробиш? Що ти ще хочеш трохи, напевне, щось перехватити? Алекс, встань, плес, треба знову ці ліани почистити. Будь ласка.
Всім так лячно, <laughs> всі так бігають просто, я не можу. А, і в нас немає, напевне, їстоньки, треба приготувати щось. Давай приготуємо. Приготуємо медовий кейк. Я також, коли був карантин, коли ми сиділи вдома, я готувала багато, почала пекти хліб, якісь пироги навчилася класно пекти. Дуже смачний в мене був лимонний пиріг, там, де треба було трошки цедрочки.
Rapla Clarsham.
Ой, вона його заспокоїла. Боже, яка ти мудра сестра, я не можу зараз. І бачите, в нього emotional support. Типу, від того, що його заспокоїли. Емоційна підтримка, Боже. Джеку, ти сонечко, і сестра твоя також сонечко, яка тебе розуміє, яка тебе у всьому підтримує. Тут, до речі, новий якийсь канал з'явився з цими, з конячками. І давай, напевне, щось ти ще пов'яжеш. Для курей, <laughs> напевне, щось пов'яжеш. Мені цікаво, є для баранчиків, для овечок щось чи ні? Ні! Їх що, обділили? Аю, серйозно взагалі? Тю! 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 Якщо в нас є півень, можна зробити для нього cap and scarf in cool blues із коричневої шерсті, яка в нас є. Давайте це зробимо. Якщо нема півня, то ми його, напевне, купимо. Так. Я казала взагалі-то за лимонний пиріг. За лимонний пиріг, який в мене дуже класно виходив, туди треба було потерти трошки лимонної цедрочки і... Що ще зробити? І додати лимонного соку. Почисть, ні, не почисть, піди сходи. В паніки покакати. В паніці. Take a panicked poop. Poop. Ой, Алекс, ой, Алекс, все тут засралося. Я тобі хочу сказати, що все в тебе тут є чим зайнятися на карантині вдома, я тобі хочу сказати. Вейн зробить щеплення, вакцину, і все буде класно. Напевне, сьогодні ми не будемо йти туди, в той архів, хай йому грець. Вейн принесе нам, зробить вакцину. І якщо ти така дупа пухата, будеш зараз це жерти, я тебе поб'ю. Ні, не буде. Боже, який він прикольний, який він прикольний. Дивіться, там просто він, я зараз його прямо оближу екран. Я не жартую. Ой, хоче моя ніжна спадки. Візьми шматочок і чайочок також. Подивимося, що ти їсти хочеш. І, напевно, я тебе покладу спати сьогодні раніше. Ну його в пень.
Як ти лапу задрав свою там? Ой, єнотик хоче уваги. Поговори, може, з ним. Поговори. Я оце покладу сюди. Боже, він такий смачно виглядає, ці слої, шари. Ой-ой-ой-ой-ой. А, до речі, тут також є з фестивалю. Ось фоточки. <laughs> Вейн мучає Джека. І тут ось вони, типу, трійця така бешена. Стоїть. Це їх Джек фотографував, до речі. Так. Все, вона тут поряд зі своїм жартуном-сміхуном.
Down bad whoa.
Ля, ти сьогодні просто лупиш, лупиш і лупиш це в'язання, як чорт. Шпариш. Візьми шматочок також. Алекс, просто помий за собою посуд і просто іди спати, бо це треш. Ти, як завжди, невиспана моя курочка. Так, ось це кахи-кахи мені вже не подобається, мій гарний, мій ніжний. Я сподіваюся, це через алергію, а не через те, що ти захворів. Через невідомі бактерії. Давай, я тобі дам. А де твої таблетки? Вони вже закінчились, так? Треба купити нові, ідіть твою мать. А ти можеш сам? Я сподіваюся, він може сам замовити в онлайн-аптеці собі свої антигістамінні препарати. Так, в онлайн-фармасі він може собі замовити. Ось тут десь були його лоратадин. За 6 симолеонів всього лиш навсього. І приймай. Приймай, приймай. Прийняв. От дивіться, до речі, він зробив Октавіан Октопус. Зроби якийсь.
Uno Melba.
Ага, я зрозуміла. Я зрос зараз. Попишися в своєму щоденнику також, напиши, що сьогодні взагалі якийсь відбувається треш, якийсь карантин, взагалі не зрозуміло що. Я поставлю тортик в холодильник. Візьми ще потім чайку випий.
Mozo.
Що тобі так смішно, челік? Смішно йому каже. Ну, можливо, знаєте, дитина, вона не дуже все класно, конкретно розуміє, що відбувається і все таке. Я б насправді також хотіла б бути дитиною в якомусь плані.
Jabo.
О, бачите, в нього від метку гарний настрій <laughs> з'явився. Від того, що він меду поїв. Так, прибирай свій щоденничок і йди випий чайку. Давайте подивимося, що там наші роблять баранці. А наші баранці тут нюхають щось підлогу. А що їм? Нагодували, почистили. Всьо, нормально. У нас є півень чи нема? Хенчик. Це хен, курочка. А це також курочка. А півників у нас, мабуть, і немає. А ну давайте подивимося. Де тут?
Ні, в нас тільки hen. Тю. Треба того рустера купити собі. Я не знаю, скільки він коштує, напевно, десь 500. У нас на це, напевно, нема грошей. Так, чекай, ти також йдеш спатки? Вже 8 година. Але тільки 8 година. <laughs> Мій ти гарний, ти вже йдеш спатки. Ну, що поробиш? Прокинулась раненько, лягли також. І знаєте, напевне, я на цьому і закінчуватиму це все. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися, поставити лайк та залишити коментар, щоб допомогти просуванню цього контенту. Ще раз дякую вам за перегляд. Зустрінемося в наступному відео і до зустрічі!